Приготуємо десерт без випічки, який точно вийде у кожного з вас. Точні грамовки інгредієнтів у описі до відео.
Спершу готуємо пісочну основу для наших майбутніх чизкейків. Для цього нам потрібно перебити в крихту печиво та розтоплене масло.
Печиво змішуємо з вершковим маслом і утрамбовуємо на дно роз'ємної форми діаметром 22 см. Для сирної основи спочатку крем-сир поєднуємо з цукровою пудрою, добре перемішуємо і додаємо 3 краплі ванільного екстракту. Вершки жирністю 33% збиваємо до м'яких піків, знадобиться 3-4 хвилинки збивання на середніх обертах. Далі отриману масу поступово вводимо і гарно поєднуємо. Також додаємо попередньо замочений желатин, все гарно вимішуємо і готову масу викладаємо на нашу пісочну основу. Переходимо до конфі. Спочатку змішуємо желатин з водичкою і залишаємо до набухання.
Поки наш желатин набухає, ми підігріваємо манго, додаємо у манго цукрову пудру з крохмалем. Обов'язково крохмаль має бути у нас кукурудзяний. Висипаємо і перемішуємо, щоб не було ніяких комочків. Поступово вводимо крохмаль з пудрою і гарно постійно перемішуємо. Чекаємо, щоб воно трішки охололо, і потім додаємо желатин. І ми його виливаємо в масу та ретельно перемішуємо.
Сирну масу накриваємо манговим конфі і ставимо у морозилку для стабілізації на 4 години. Через 4 години виймаємо з морозилки. Знімаємо форму і розрізаємо чизкейк на 8 або 10 шматочків. Вставляємо палички і відправляємо назад у морозилку для ще більшого замерзання.
Наші чизкейки застигли, тепер переходимо до прикрашання.
Шоколад з маслом розтоплюємо у мікрохвильовці імпульсами по 20 секунд. Кожного разу виймаємо та перемішуємо до однорідності. Далі занурюємо наші чизкейки в шоколад та ложкою додаємо текстури. А для ефекту гладкості потрібно працювати з глазур'ю, але перед тим, як занурити шматочок у глазур, він має трішки відтанути, тоді на десерті не буде тріщинок. Спробуйте приготувати та переконайтесь у їхньому витонченому смаку.